Пульсо – це класичний трансформаторний зарядний пристрій у міцному металевому корпусі з ручною ручкою, створений для надійної та стабільної зарядки автомобільних акумуляторів. Основні переваги: підходить для більшості акумуляторів ємністю акумулятора від п'яти до ста двадцяти ампер годин. Типи акумуляторів свинцево-кислотні, А Джі Ем та гелєві. Повний контроль процесу зарядки. Стрілочний амперметр показує силу струму. Світлодіодні індикатори сигналізують про режими роботи. Регулятор сили струму сам налаштовуєш, як швидко заряджати. Два режими напруги, підтримує шість вольт та дванадцять вольт. Підходить для авто, мото, квадро, дитячих електромобілів. Надійний і простий у використанні. Трансформаторний тип працює стабільно, навіть при перепадах напруги. Витримує тривалу роботу. Має затискачі крокодили для швидкого підключення. Зацікавило? Пиши!